Друзі, вітаю! Я Максим Залізняк, це канал «Сир назавжди». Слава Україні і Збройним силам! Сьогодні у нас буде практичний випуск. Ми з вами відвідаємо виробництво, а саме лабораторію сиркомбіната. І я вам покажу, як швидко і досить просто проходять вимірювання основних параметрів сиру твердого, напівтвердого, а саме вимірювання жиру, білку, води, сухих речовин. Відповідно, по результатам випуску в кінці ви отримаєте задачу. Це швидше дійсно не питання, а задача буде по визначенню зольних речовин, тобто вітамінів, мінералів, те, що молочники називають зольними речовинами молока, на підставі тих даних, які показує Мілкоскан компанії ФОС. І е, починаємо з відповіді на питання минулого випуску. А тиждень назад я вам повідомив, що умовно всі продукти харчування в світі можна розбити на дві, знову ж таки, умовні групи, а саме з живою мікрофлорою і е, продукти без живої мікрофлори. Я е, колись назвав їх у своєму випуску продукти живі і мертві. Немає значення метод, стерилізація, чи якесь вакуумування, там, автоклави. Просто на виході в продукті не залишається нічого живого. Але саме молочні продукти містять дуже велику групу е, позицій з живими мікроорганізмами і навіть з пробіотиками, тобто з мікроорганізмами, які корисні для нашого організму. Саме додавання е, підвищених доз цих самих пробіотиків, мікроорганізмів, корисних для е, людини, для нашого шлунку, для е, стравоходу, воно допомагає не просто покращити здоров'я людини, а і підвищити терміни зберігання і реалізації молочних продуктів харчування, та й не тільки молочних. Пояснюється дуже просто. Так само, як практично при дарвінізмі, да, мікроорганізми е, ведуть постійну боротьбу за своє існування і перемагають в цій боротьбі ті, яких, як правило, більше. Таким чином, позитивні мікроорганізми, вони певним чином, власне, поборюють, заборюють негативну, там, патогенну мікрофлору. От і весь секрет. Так, в підсумку приз попереднього випуску виграв е, наш глядач Андрій, з ніком, який ви бачите на екрані. І я хочу відмітити благородний вчинок людини, яка дала більш правильну відповідь, але другою. Це е, наш глядач з ніком Justin Nazar. Пишаюся тим, що маю таких глядачів на каналі. Ну, тепер запрошую на виробництво і до лабораторії нашого сиркомбінату. Давайте разом згадаємо, що сир – це зневоднений молочний згусток або стрибок молока в безсмертя.
Так виглядає сучасний цех переробки молока виробництва сиру. Все автоматизовано, механізовано. Зверніть увагу, що в даному випадку один монітор показує технологічний процес відразу на двох котлах сировиготовлювачах. Це перше. А друге, це головна задача сировара полягає в тому, щоб контролювати відповідність факту, вимірюючи pH, температуру, заданому технологічному процесу. І крапка. Зараз ви спостерігаєте, як сировар міряє поточну температуру суміші котлів. А тут я вам показав робоче місце сировара, де він працює іноді по вісім-дванадцять годин, технологічний журнал, де записує всі дані, ну і е, головний друг, прилад по контролю за якістю сиру, а саме pH-метр. Ну і тепер переміщуємося до центральної заводської лабораторії сиркомбінату. Нагадую, лабораторії, як правило, існує три. Це лабораторія приймального відділення, контролює якість молока, це центральна заводська лабораторія і це мікробіологічна лабораторія. В даному випадку ми з вами готуємося робити фізико-хімічні аналізи, жир, білок, сухі речовини, вода на зразках сиру, які ви бачите перед собою.
Dobra, jaki my tu mamy ser? Tak sobie robimy to. No, no tak sobie robimy. A ciężko jak cholera.
Ciężko jak cholera.
To jest na wszystko.
Na wszystko.
Badanie, badanie, tak, badanie na, na fuckanie pokazuje nam wszystkie parametry oprócz P H.
Na wodu.
Перекладаю, друзі. Пані жаліється на своє важке життя. Це тертя, воно дається в знаки рукам її. Також розказує, що вимірюються всі параметри, крім pH сиру.
Teraz otwarte, zamknięte drzwi.
Tak. I włączamy.
I zaczniemy.
Tak, zaczyna się analiza.
Ile minut?
Minuta?
Minuta.
Minuta.
Czekamy.
Так, друзі, всього за хвилину ми отримаємо результати абсолютно точні, якщо калібрований прилад, про це окрема буде історія. Принцип роботи – це інфрачервоний спектрограф, і вартує такий прилад від ста тисяч євро.
Ser musi być y, y, rozdrobniony, żeby właśnie dobrze wyszła analiza.
Rozdrobniony, tak? Добре.
Próbowaliśmy kiedyś tak, że były odchylenia.
Bo ja u Niemców widzę, kiedy kawałkiem robiły.
No.
Kiedyś dwadzieścia lat temu.
A nie, nie, u nas nie.
To o, mamy cyfry.
Techniczną i również tego, tak? To są parametry właśnie tego sera.
Mamy cyfry.
Параметри власне tego сира. Dziękuję pani.
Ależ bardzo proszę.
Ще два слова для інформації про прилад. Значить, це е, компанія ФОС, вона контролює вісімдесят відсотків молочної галузі світу. Е, найближчий конкурент, по моїм даним, це компанія Bruker Optics. Перві датчані, другі німці. Переходимо до питання. Перед вами на моніторі результати вимірювання е, на приладі ФОС е, зразка Кальята сорок п'ять відсотків жиру в сухій речовині. Вода, жир, жир в сухій речовині, сіль і білок. Будь ласка, визначте загальну кількість мінеральних речовин, вони ж солі молока, вони ж сольні, зольні речовини так звані, яка міститься в цьому зразку. У вас даних достатньо. Дякую. І ще раз, за даними, які ви бачите на моніторі Фудскана ФОС, я прошу вас визначити кількість зольних речовин у зразку сиру. Удачі! А на цьому все. Слава Україні і Збройним силам! Переможемо, тримаємося. До наступної зустрічі!